Реабілітаційний центр «Турбота» працює в обласному центрі з 2002 року. Необхідна допомога надається дітям з ураженням нервової системи і опорно-рухового апарату віком від народження до 18 років. Займатися приїздять сюди не лише жителі Хмельницького, а також з області та й з-поза її меж.
В залежності від ступені ураження, робиться лікарський огляд і, відповідно, призначаються необхідні процедури. Дітки приходять, займаються, і так іде курс на протязі 2,5 тижнів.
У центрі практикують парафінотерапію, масаж, лікувальну фізкультуру, аква- та арт-терапію. Займаються з дітьми також психолог, логопед та терапевт.
Якщо дітки з легкою формою, то, значить, позитивні результати є досить швидко і позитивна динаміка досить непогана. Якщо ж з якимись складними ураженнями, значить, з такими дітками треба працювати довготривало, на протязі багатьох років. І поступово-поступово намагаємося відновити їхнє здоров'я, соціалізувати таких дітей.
П'ятилітній Андрійко займається у центрі з першого року. Проходить майже всі види терапії, які тут є. Досягнутими результатами мама хлопчика задоволена.
З допомогою лікарів ми ходимо, сидимо, бігаємо, хуліганимо. Погано розмовляємо, але зараз займаємося з логопедом. Я думаю, ми це теж все виправимо.
Попри всі досягнення закладу, є одна проблема – великий потік пацієнтів. Адже центр розрахований максимально на 25 діток, а таких щодня понад 30. Аби ж частково розвантажити цей заклад, а також упорядкувати всю систему реабілітації дітей-інвалідів у краї, планують створити обласний центр реабілітації.
Ми маємо один із закладів, який сьогодні вже просто не виконує свої ролі, яку колись він виконував, він дійсно тоді був потрібен, тому що тих хвороб було багато, сьогодні немає. І ми для того, щоб і людей зберегти, і колектив зберегти, і зберегти медичний персонал, який є, ми, мабуть, все-таки підемо з пропозицією, є підтримка губернатора, створити дійсно обласний центр реабілітації.
Робота ця кропітка, каже посадовець, але важлива для усього краю.
Ми можемо надати медичну допомогу, пролікувати їх в стаціонарі, а далі дитина потребує реабілітаційного відновного лікування, пристосування до життя в соціумі, і вона повинна бути. І ми стикнулися тут з проблемами. Чому? По-перше, що в нас сьогодні є соціальні заклади, які займаються соціальною реабілітацією, але в нас мало медичної реабілітації, та, яка безпосередньо повинна продовжувати це лікування, яке було проведено в стаціонарі. Якщо ми будемо займатися цією реабілітацією, дитина залишиться в сім'ї.
Для такої роботи на Хмельниччині достатньо необхідних спеціалістів, а досягнення, які є сьогодні, засвідчують, такі подільські заклади зможуть на рівних конкурувати з найкращими центрами реабілітації України.